Ситуація навколо Конституційного суду Польщі знову тема дебатів у Європарламенті. Сумнозвісну судову реформу вже майже рік критикують у Є С як несумісну з принципами верховенства права. Єврокомісія критикує насамперед те, що польська влада хоче самовільно призначати конституційних суддів, не втілює рішення Конституційного суду та перешкоджає перевірці на конституційність нових законів. Для вивчення ситуації до Варшави прибула і делегація Венеціанської комісії Ради Європи. Польський уряд, однак, заявляє, що жодної загрози верховенству права в країні немає і демократичні норми не порушено.
Jestem zaskoczony i zasmucony takim stanowiskiem Komisji Europejskiej, który przecież prowadziła bardzo intensywnie dialog z polskim rządem,
А причину критики з боку Єврокомісії Варшава бачить лише в одному – Польщу хочуть змусити прийняти десятки тисяч біженців. Європарламентарі це заперечують.
It has got nothing to do whatsoever with the refugee crisis.
Це не стосується кризи біженців.
That is, there is no link uh, at all.
Немає ніякого зв'язку.
And uh, Poland, when it acceded to the European Union, it subscribed to the basic principles and values of any uh, liberal European democracy.
Коли Польща вступила до Є С, вона погодилась поважати базові цінності ліберальної європейської демократії.
За порушення європейських цінностей Польщу можуть позбавити права голосу в Є С.